Просто в останні дні перед потеплінням встигли провести конкурс скульптур зі снігу в Коростенській міській гімназії. Різноманітність представлених робіт вражала. На пришкільній території з'явилися білий смугастий тигр і білий ведмідь. Величезна морська черепаха, що, напевне, в морі Океанії могла б заковтнути не один корабель, плавала шкільним двором поблизу єгипетської піраміди, чи то затонулої Атлантиди, довкола якої кружляла величезна касатка, ніби охороняючи затонуле місто від зазіхань дослідників. Серед скульптур були і мультяшні герої Котопес та Гері, домашній слимак Спанч Боба. Звичайно, серед інших можна було побачити і традиційні снігові скульптури. Цілі родини сніговиків також прикрасили подвір'я школи. На цей день шкільне подвір'я стало місцем масових фотосесій і екскурсій. Дехто, натхнений прикладом, навіть взявся за виконання позаконкурсних робіт – складання снігового муру. Суворе журі, очолюване директоркою школи Іриною Бубенко, уважно роздивлялося скульптури і намагалося оцінити кожну. Та справою це виявилось складною. Отож було прийнято рішення дати кілька днів суддям на роздуми, а тоді не знаємо, що вирішить журі. А нам найбільше сподобався білий ведмідь, північний брат-двійнятко ведмедя з мультика про Машу та ведмедя. Хоча, якщо гарно подумати, то кожен митець заслуговує на власну нагороду.